До приймалень народного депутата України надходять тисячі листів із проханнями та пропозиціями. Політик намагається максимально сприяти розв'язанню усіх проблем громади. Так, на прохання виборців, за сприяння Віталія Журавського у селі Поромівка Володарсько-Волинського району та Народицькому дошкільному навчальному закладі з'явились нові дитячі майданчики. Як зазначає парламентар, державні програми щодо облаштування майданчиків для малечі не профінансовані вже понад двадцять років. Громади районів безмежно вдячні народному обранцю за таку підтримку.
Хочу подякувати Віталію Станіславовичу Журавському за цей чудовий прекрасний майданчик, який він побудував за своє сприяння для наших діточок. В житті не було такого майданчика в нашому селі. Хоч існував садочок декілька років, але такого майданчика не було. Чудовий, прекрасний майданчик. Наші мами довольні, дітки довольні.
Ну що, нам дуже приємно, що у нас є дитячий майданчик, де дітям можна провести свій вільний час, бо у нас такого ніде немає, ніколи вони такого і не бачили, ви бачите ж самі, що їм дуже приємно.
Справа в тому, що дуже важлива нам ця підтримка, тому що е, фінансування е, занадто мале, щоб ми собі дозволили таку розкіш. Батьки теж не в змозі купити. Дуже велике сьогодні в нас свято. Е, діти ще з вчорашнього дня е, очі загорілися. Ну, коли бачиш, що очі загорілися в дітей, значить, це дуже важливо і дуже потрібно. Дуже дякую.
Загалом на території шістдесят шостого виборчого округу за сприянням народного депутата України Віталія Журавського планують встановити понад сорок дитячих майданчиків.